Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Розгляньте малюнок. Чи знаєте ви, що це? Це єгипетські піраміди. Їх будували дуже-дуже давно в далекій країні, яка називається Єгипет. В математиці також живе геометрична фігура, яка називається піраміда. А як же вона виглядає? Піраміда складається з чотирьох трикутників, які з'єднані в кутну точку вершини піраміди. Внизу у піраміди трикутники утворюють квадрат. Давайте порівняємо піраміду з кубом та циліндром. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Піраміда може стояти як і куб, і циліндр. В неї є сторони, як і у куба, але на неї не можна нічого покласти і поставити. Подумаємо і назвемо предмети, які схожі на піраміду за формою. Ялинка, дах, дитяча піраміда, єгипетські піраміди, гори, хлопчики та дівчатка. Ви вже знаєте, що геометричні фігури бувають плоскими та об'ємними. Дівчинка побудувала будиночки. З яких геометричних фігур вона їх будувала? Об'ємних, правильно. Давайте назвемо фігури, які вона використовувала. Куб, циліндр, піраміда і конус. А тепер давайте з'єднаємо кожну будівлю з групою фігур, які вона використовувала, коли будувала. Розглянемо першу будівлю. Скільки використано кубів, порахуйте. Чотири. Циліндрів тепер порахуйте. Два. А пірамід скільки? Також дві. Шукаємо групу, де є чотири куба, два циліндра, дві піраміди. Так, це друга група. Розглянемо наступну будівлю. Скільки дівчинка використала там кубів? Шість. А скільки циліндрів? Чотири. Скільки пірамід? Також чотири. Шукаємо групу, де є шість кубів, чотири циліндра і чотири піраміди. Перша група. Наступна будівля. Скільки використано там кубів?
Три. Скільки циліндрів? Два циліндра. Скільки використано конусів? Два. Шукаємо групу, де є три куба, два циліндра, два конуса. Остання група, четверта. Молодці, ви впорались із завданнями. До побачення!